Доброго дня, любі малята! Вже встановилася дуже тепла погода і є велика можливість отримати небажані укуси від різних комах, а також бути ужаленими ними. І сьогодні ми з вами дізнаємось, як цього уникнути і яку першу допомогу надати постраждалому. Комарі виходять на полювання з настанням сутінків, активізуються до півночі. Одяг, окрім дуже щільного, комар легко зможе прокусити. Комарі – це не тільки дискомфорт від укусів, але й розповсюдники небезпечної хвороби – малярії. У місці укусу комара виникає невелике почервоніння, свербіж. Його можна усунути, якщо змочити шкіру нашатирним спиртом або розчином питної соди. Щоб уникнути укусу, обробіть тіло репелентом, речовиною, що відлякує комарів. Кліщі – збудники як вірусних, так і бактеріальних захворювань. Кліщ присмоктується протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, виділяючи в цей час анестезуючу рідину, що робить укус практично безболісним. Для захисту від укусів кліщів потрібно вдягати щільний одяг, обробляти тіло та одяг спеціальними репелентами. Якщо все ж таки кліщ присмоктався до вашого тіла, негайно зверніться по допомогу до лікарів. Бджоли, оси, джмелі, шершні – це комахи, що жалять. Вони можуть бути небезпечними для людей, які мають підвищену чутливість до їх отрути. Комах приваблює аромат квітів, солодких парфумів, фрукти, солодощі, напої, яскравий одяг. Щоб уникнути укусів цих комах, необхідно, збираючись на прогулянку, одягати світлий одяг, проявляти обережність на ринках і в овочевих магазинах, не здійснювати різкі рухи, оскільки це провокує напад комах. Якщо вас все ж таки вжалила комаха, видаліть жало шляхом зіскоблення ногтем, промийте водою вжалене місце, прикладіть холодний компрес та стежте за станом постраждалого.
А зараз пропоную пограти в гру «Безпечні та небезпечні комахи». І якщо комаха небезпечна, може завдати шкоди людині, ставимо червоний кружечок. А якщо комаха безпечна, ставимо зелений кружечок. Сонечко – це безпечна для людини комаха. Так, зелений кружочок. Оса, її укус дуже болісний та небезпечний для людини. Червоний кружечок. Так, коник – безпечна комаха для людини. Зелений кружечок. Та метелик – це безпечна для людини комаха. Зелений кружечок. Ну що ж, любі малята, уникайте зустрічі з небезпечними комахами, бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!